двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року стало одним із найкривавіших днів в новітній історії країни. Снайпери розстріляли сорок вісім учасників Революції Гідності. Тисячі українців у ті дні вийшли на Майдан, аби відстояти європейський курс своєї держави.
Хлопці, є ще хтось? Ну, снайпер стреляет. А? Стреляет снайпер. Звідки? Оттуда. Где-то сверху, с крыши, да.
Я думаю, після цього у вас всі питання будуть зняті. Подивіться, як вбивають людей.
сто сім мирних учасників Революції Гідності стали жертвами розстрілів силовиків. Десять років тому тисячі українців вийшли сказати «ні» режиму Януковича. І саме за цей супротив потрапили під снайперські кулі.
Сам не знаю, де погину.
Серед загиблих у ті дні в центрі Києва було і троє вінничан. Пам'ять про них та ще сотню полеглих вшанували на Майдані Небесної Сотні.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, ой, на щитах несли.
Серед убитих двадцятого лютого був і вінничанин Максим Шимко. Його мати намагається продовжити справу сина, влаштовуючи патріотичні заходи на підтримку Збройних сил та патріотичного руху.
Що у нас є сила, у нас є дух, і у нас є той стержень козацький, який не згасає. Подивіться, маленькі діти, що дала Революція Гідності, що такі манюні діти, вони знають гімн України. У нас в школі заставляли гімн Радянського Союзу вчити, я його так і не знаю. От не знаю. А вони такі манюсінькі вже знають. Знаєте, це вже спонукає до того, що нашій державі бути вільною, бути незалежною.
Подвиг героїв Революції Гідності став прикладом для сучасної молоді. Вони разом із сотнями вінничан прийшли віддати шану тим, хто відстоював цінність незалежної України.
Революція Гідності – це був переломний момент в історії України, тоді, коли ми зрозуміли, що треба боротися. Тоді, коли український, українська нація стала проти свого агресора, вони, певно, своїм прикладом дали нам зрозуміти, що ну, руки опускати просто не можна. Навіть коли сили ворога переважають, ми просто повинні битися.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».